Друзі, я вас вітаю. У нас екстрений випуск новин, і я не побоюсь цього слова. З нами не просто шаманка Сейраш, а ще й політичний та військовий експерт. Саш, вітаю, дуже рада бачити.
<laughs> Доброго дня. Мені прям, знаєте, маленька корона почала ось тут, тут блимать така маленька-маленька.
Події, які сьогодні розгортаються, маємо обговорити, бо я вже отримала дуже багато запитань, і велика аудиторія у нас в Азербайджані, як виявилось. Що зараз відбувається в Нагорному Карабасі? Давай розберемо.
Е, С В О по-азербайджанськи. Приблизно така історія відбувається зараз в Нагорному Карабасі.
Угу.
Куди воно приведе? До підвішеного стану. Я не думаю, що це вийде за рамки конфлікту, знову пов'язаного виключно з Карабахом. Тобто в мене поки не випадає закидів на війну Арменії і Азербайджану. А от заворушення всередині Арменії, оце вже інша історія. От, ну, тобто це, ну, я ж кажу, спеціальна операція. Мене, ну, чесно, я поржала з одної новини, пов'язаної з цією ситуацією. А це коли написали, що русських миротворців накривають, е, значить, снарядами і е, якби з території Азербайджану <laughs> азербайджанські війська, і з території Вірменії вірменські війська. Тобто у цій всій ситуації росіяни получають, ну, отримують по пиці просто, типу, з усіх сторін. По ним летить і від тих, і від тих по їх позиціях. Там півтори каліки миротворців залишилося, але це гріє душу хоч, хоч якось.
Минулого року, наче в серпні, було загострення конфлікту в Нагорному Карабасі. Чому зараз воно з новою силою сколихнуло? Чому от саме зараз? Кому це вигідно?
У мене є підозра, що трошки води наколомутив пан Ердоган. У мене так випадає за замутом на Ердогана. Він так вичікував, вижидав, треба ж було Володі ножаку в спину встромить. От він і е, красиво, як завжди, е, влупив йому туза мечів просто в спину для... Ну, це реально п'ятірка мечів. Ну, це п'ятірка мечів, це удар в спину, це для Путіна. Е, Турції не потрібен Карабах, це розмінна монета, ну, коротше, тиску і конфлікту. Все. От. І це, скоріш за все, знову закінчиться перемовинами. Ну, знову підвішений стан. І до тих перемовин все-таки доведе та сама Туреччина просто. От і все.
В цей момент е, збираються люди в Єревані з закликами держперевороту, держзаколоту. Кому це вигідно? Що там зараз відбувається?
Це, знаєш, по старій добрій веселій традиції звинуватити у цьому Пашиняна, <laughs> ну, типу, але тут, ну, давай так, давай чесно.
Азербайджанську армію плотно кришує е, турецька армія. Ну, типу, тре, е, вірменам потрібно здорово розуміти, що ось тут вони тягатися у повноцінній війні справді не можуть. О Д К Б провертів їх на детородному органі вже показово не перший раз із цим конфліктом. Не перший раз миротворці Р Ф ніфіга не миротворять, розумієш, а перші біжуть з корабля і тікають з того Карабаху, куди в них очі глядять. Вліз в цю ситуацію і так, знову здалеку Іран, да? Тобто там щось безпілотнички підняв, якісь ССОшні групи нам, нам намастрив лижі на Азербайджан. Але знову, де Іран з його мощностями, де мощності турецької армії, азербайджанської армії. Все скидати на Пашиняна, як на виновника всього торжества. Ну так собі, звісно ж, історія, я тобі хочу сказати, тому що треба здорово вірменам оцінювати ситуацію. Да, до Пашиняна є безліч претензій, він дуже м'який, він не може висунути ніяких жорстких умов. Вони вважають, що Пашинян буквально зливає Україну, що це зрада, що це з його сторони предательство, що він пляше під чусь третю дудку, ну типу такого формату. Насправді Пашинян не знає, що з тим робити, намагається, типу, давайте поговоримо, давайте поговоримо. Знаєш, це як у бійці на вулиці є завжди якийсь отой чел, який такий, а давайте просто поговоримо, будь ласка. Оця вся історія. Чи буде там е, заколот і мітинг? Буде. Більш того, є, у мене випадає е, момент на навіть е, жертви людські у, цих, е, у, у цьому заколоті. Я підозрюю, що, можливо, єдине, єдине, що може зробити в цій ситуації сам Пашинян та влада, це задіяти захисний механізм внутрішній, тобто спецури якусь внутрішню, внутрішній якийсь вірменський спецназ чи військо, яке не перейде на сторону народу і буде намагатися задавити силовим методом цю, ну, коротше, цю, цей, <clears throat> цей конфлікт. І оце більш реальна ситуація на, на даний період часу. Тобто в мене не випадає, щоб заколот сто відсотків вдався. Закиди на вдалість цього заколоту проти Пашиняну, вони є, але поки тут переважує все-таки момент того, що можуть просто їх задавити навіть із людськими жертвами. Ерефія там взагалі і поруч не стояла, вона там нічого не зможе зробити в цій ситуації абсолютно. Іран не полізе. А от е, як Іран вих, вихватить по пиці за те, що він намагався полізти, оце друге інше цікаве питання. Там же ж Шойгу по, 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 полетів, поскакав же в Іран. От, розумієш, поскакав в Іран. І з тієї тенденції, яку видно, щось мені е, е, на прямий запит, чи буде нам з вами від того конфлікту якийсь вообще толк, для нас є якийсь плюс. Для нас якийсь плюс є. І оцей плюс, скоріше за все, програється, програється саме через відносини Ерефії і Ірану.
Скоріш за все, зараз у них на цьому почві щось у них там десь загостриться. Іран почне, на, на Іран почнуть якось тиснути, тому що вони намагалися лізти в конфлікт. Е, з іншого боку, да, з вірменського боку оця вся історія, і це так, ну, суттєво може підгадити певні стосунки. А нам це на руку, а нам це на руку.
Росія буде частину своїх військ туди відводити?
В Вірменію мається на увазі?
Угу, угу. Чи тікатимуть, не, не, не обертаючись?
Зараз. Так вони вже втекли. У мене випадає, що вони вже кудись злиняли. Тобто вони вже покинули якісь позиції, вони вже, я не знаю, десь, мабуть, вино в кабаках <laughs> п'ють, і в, і в гробу вони в білих тапках бачили той Нагорний Карабах. Вони вже кудись потікали. А ресурсу на те, щоб припиняти заколот внутрішній, у Р Ф немає. Вони і так там залишили півтори каліки е, свого контингенту на, е, на території Вірменії. Так про що йде мова?
Сполучені Штати будуть вписуватися у цей конфлікт? Бо напередодні згадай ситуацію, коли а, Вірменія виходить, відкликає свого представника з О Д К Б, виходить з навчань з О Д К Б і розпочинає навчання зі Сполученими Штатами Америки. Чи буде зараз участь Штатів у цьому?
Угу. Штати знову займуть якусь не супердієву, не супердієву позицію. Ні, не супердієву. По верховній жриці, можливо, там спецура якось штатівська якось буде задіяна, але не у відкрито. Але відкрито якось Штати я не бачу, щоб застосовували, ну, якісь методи. Тобто приховані так, явні дуже навряд чи.
Все це відбувається в момент, коли м, засідання має відбутися Генеральної асамблеї ООН, всі туди поз'їжджалися, гарячі точки безпеки у світі будуть обговорювати. Яка буде реакція світової спільноти ООН?
Ти розумієш, наскільки класно підісрав Ердоган? Розумієш тепер? Це ж так прям хорошо, так прям ух. Ой, турецький хитрий жук. Зараз. Та що, знову якась робоча група називається «Старі пісні про головне», понімаєш, знову якась четвірка пентаклей, пов'язана з тим, що ой, у нас новий конфлікт, мир во всьому мірі, стара робоча група, яка мусолила питання Карабаху, так і буде тепер мусолити навіть, ну, коротше, все як завжди, дуже занепокоєні занепокійники, понімаєш?
Ну і питання, яке найбільше хвилює наших глядачів з Азербайджаном, все ж таки, яка ймовірність, що це перерости, переросте у справжню війну, яку зараз проживає Україна?
Знову, в мене випадає, що воно затормозиться ем, набагато раніше. Ну, реально, воно затормозиться раніше. В мене все, що може натякати на е, серйозні якісь, ну, дії, да, як мінімум на даному етапі, воно все вилазить, по-перше, перевернутим, тобто немає динаміки. По-друге, це все одно приводить до дияволу. Диявол домовленості, можливо, не зовсім а, вигідні домовленості для Вірменії, скоріше за все, якісь такі історії, понулення, обнулення якихось домовленостей попередніх для того, щоб укласти нові. Але тут, скоріш за все, знову, знаючи таргана е- Ердогана, він же і буде тим посередником, який такий: друзі, не бийтеся, давайте ми з вами обговоримо цей процес. Знаєш, такий дядько-міротворець увірвався в наш чат, сам кашу заварив, сам встряв, сам все нарішав, <laughs> сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Ну, це от якраз ця історія. Ну, скоріше за все, це реально тормознеться. Ну, у Азербайджану немає планів захоплювати Вірменію. От у чому важливий момент. У Вірменії, у Вірменії немає ресурсів перти на Азербайджан. А, у Ірану немає ресурсів наробити якогось серйозного лиха Азербайджану. Все, круг замкнувся, розумієш? Ну, типу, немає. Скільки б там Іран не пижився, ну, якщо Іран всунеться, то це вже не війна Вірменії з Азербайджаном, там просто полетить в Іран все, що може стояти на прикордоні в Азербайджані, розумієш? Там того Ірана і не буде через якийсь проміжок часу. От, от там, от, да, там, але це також дуже малоймовірна історія. Якби Іран хотів би влізти, він би вліз би вже. А це поки оці безпілотнички, ССОшнички, і ще якась історія, щось там, якась історія на прикордонні, ну, типу. І ніхто не знає, де могилка моя називається. Ну, типу, це таке. Загострення, знаєш, ми робимо вигляд, що ми зараз будемо на вас нападати. Ну, куди? Ну, куди? На що? Що? Щоб що? Я злорадствую, я тобі чесно кажу. Я злорадствую. Я знаю, що у Вірменії є люди, які проукраїнські. Я знаю, що Вірменія з початком повномасштабного вторгнення е, почала змінювати на рівні навіть е, держави, почала змінювати свою точку зору щодо Росії. Я розумію, але я пам'ятаю ті, вибачте, вірменські морди, це були не обличчя, які організували цілий концерт у чотирнадцятому році на честь анексії українського Криму. І страшно тому раділи, співали російських пісень у Арменії на честь анексії українського Криму. І мені просто хочеться спитати у цих людей, які це робили у чотирнадцятому році, ну як, приємно, коли у вас віджимають вашу землю? Класно? Класно? Дуже, дуже хорошо, да? Можна посвяткувати, потанцювати, воно ж так прикольно. Ну, знаєш, такий бумеранг, який долітає, мабуть, неприємненько. Ну, от так робіть висновки просто Вас там кричали, як будуть захищати О Д К Б, так де ваше О Д К Б? Ну от і все.
І в фіналі хочу в тебе запитати, чи це м, запустить ланцюгову реакцію, коли підвищується градус на Кавказі? А, всі казали, що підвищиться градус на Кавказі, і з цього почнеться розвал Російської Федерації. Чи ми вже увійшли в цей етап?
Ми наблизилися до цього етапу зразу з двох фронтів. По-перше, ситуація, ну, вірмен, вірмено-азербайджанська ситуація, яка є показовою для міротворців Р Ф і оцих всіх моментів, да, і стичок. По-друге, у нас там напівдохлий Кадиров десь валяється. А от якщо його не стане, то ми будемо мати порохову бочку на території вільної Ічкерії, розумієш? Тобто і оце, це одне, мабуть, із моїх найперших видінь на початку, про які я казала, як тільки почала давати інтерв'ю, мене запитували, що я можу такого сказати. Я казала, одне із перших, що в мене було в голові, і що мені сто відсотків прийшло, в чому я впевнена, Кавказ буде свободним. Все, оце от, це от буквально пролунало в мене в голові на початку війни. І я розумію, що до того дойде. Дойде не цей місяць, дойде через півроку, але дойде, і це буде крах для Ерефії. Тому що якщо там почнеться заворуха, вона потягне за собою, ну, багато регіонів, які вимушено стирчать е, в складі Російської Федерації. Розумієш? От і все. І це, да, Кавказ буде вільним. І ми маємо цей пазлик зараз. Ми маємо того е, напівхолодного Дондона, там чи теплого, чи холодного, там хто з вас оптиміст, песиміст, <laughs> Дон наполовину теплий чи наполовину холодний. От, і коротше. І зараз будемо споглядати. В цікавий час живемо.
Друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за увагу. Саш, дуже дякую, що приділила час. Всім тихого вечора. Ми ще ближче до перемоги. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.